Украинские националисты несколько раз обстреляли
Боевики нанесли удар по Антоновскому мосту. Вы можете
Антоновскому мосту.
Це що виходить, що Україна сама себе обстрілює? Давайте розбиратись. З 24 лютого Росія окупує майже всю Херсонську область і 60% Запорізької області. З самого початку окупації країна-агресор йде проти волевиявлення людей, порушує міжнародне право, тероризує населення, веде агресивну пропагандистську роботу. З кінця червня представники української влади попереджають жителів окупованих територій, що Україна йде у контрнаступ.
Евакуйовуватись всіма доступними способами.
Щоб уникнути жертв серед цивільного населення, треба або всіма можливими шляхами виїхати з окупації, або триматись якнайдалі від стратегічно важливих цілей. Дніпро в Херсонській області має три переправи: Антонівський міст, Антонівський залізничний міст за 6 кілометрів від нього, а також гребля Каховського водосховища у Новій Каховці ще за 70 кілометрів. Саме через Антонівський міст вже 25 лютого військові РФ перевозили нескінченну кількість своєї техніки прямо до центру міста Херсон. 19 липня ЗСУ вперше вдарили по Антонівському мосту. Далі міст відпрацьовували доти, доки армія РФ остаточно не змогла переправляти через нього свою техніку. Щоб по ньому більше не привезли гаубиці, які обстрілюють Миколаїв, Запоріжжя та Нікополь, щоб не проїхав танк, який захватить більше сіл та міст, щоб не проїхав автозак, який готовий відвести людей у невідомому напрямку лише за жовто-блакитну стрічку. Російської техніки в окупованих регіонах дуже багато. Дуже і дуже багато. Її ховають на заводах, складах, стоянках і навіть закопують у землю. На щастя, партизанський рух оперативно доповідає про місця дислокації техніки. Таким чином Україна може трохи знекровлювати ворога. На жаль, росіяни спеціально ховають свою техніку в житлових кварталах міст. Після влучання у великі склади боєприпасів детонувати може так, що вибухова хвиля може завдати шкоди цивільній інфраструктурі. Але якщо ці склади з технікою не знищувати, вона буде використана проти українського населення та буде давати сили Росії продовжувати свою загарбницьку війну. Російське військове командування дуже швидко почало почуватися у окупованих містах як вдома, настільки, що перетворило більшість гуртожитків та адміністративних будівель на казарми. Але українські партизани знають і про це. Україна використовує артилерію та авіацію для того, щоб деокупувати свої землі. Але цілі для України є суто військово-стратегічного значення. Без цього неможлива перемога та свобода українських земель та українців. Жити зараз на окупованих територіях – це жити на війні, жити в одній з найгарячіших точок земної кулі. Редакція ВАВ бажає кожному українцю, хто зараз живе на Херсонщині, Запоріжжі, на Донеччині та Луганщині, сили та стійкості духа. За вас борються, і перемога можлива тільки з вами.